Одне питання було б, якщо Путін казав, що, будь ласка, повертайтеся, ми вас тут чекаємо, там все повернемо, то будемо це цілувати, цькувати там і все таке інше, але ну, цього ж не відбувається. І навпаки, він каже, що хто пішов, той пішов. І з точки зору російської ситуації, російської економіки, вони там взагалі виграші без цих іноземних інвесторів, бо вони все там побудували, тобто витрати все вже зробили, це все існує, а дивіденди будуть зараз залишатися всередині Росії. Тобто весь прибуток буде залишатися, і з точки зору платіжного балансу це для Кремля дуже позитивна річ. Тобто багато компаній йому допомогло, коли вони ось таким образом виходили з території Росії, з точки зору просто впливу на економіку та на бюджет. І щоб вони зараз поверталися і казали, що це все наше, і щоб Путін був змушений компенсувати вбитки і там знову там реприватизувати все це майно, відкинути тих, кому він їх розподілив. Ну, ні, я вважаю, що це неймовірно, і саме тому я вважаю, що навіть з бажанням іноземних так званих інвесторів цей процес буде дуже повільний.